третє грудня починає роботу Медіацентр Україна. Мене звати Світлана Чепуренко і зараз поговоримо про початок календарної зими та те, яка погода нас очікує, чи ми яку погоду очікуємо. Учасниці нашого обговорення – це Наталія Птуха, речниця Українського гідрометеорологічного центру, та Олександр Хорунжий, речник Де Ес Ен Ес України. Вітаю вас. Тож, пані Наталія, дуже хотілося б спитати, якою буде ця зима загалом, але я знаю, що Укргідрометцентр не дає такі довготермінові прогнози, тож яка погода очікується, принаймні найближчим часом у грудні?
Так, розпочалася календарна зима, і вона, в принципі, ось її початок у нас досить спокійний, навіть такий одноманітний, бачимо сірий. Забезпечує таку погоду антициклон, це поле підвищеного тиску. Центр його знаходиться на північний схід від території України, ось його, скажімо так, гребінь, синоптичну мову, частинка, впливає на нашу територію і забезпечує нам ось переважно до кінця робочого тижня цього погоду без опадів, або принаймні без істотних, тому що е, зимові вже антициклони, вони не дуже часто такі прям, ну, бувають, звичайно, ясні, там з морозами, але часто бувають такі ось більш похмурі, з вологістю, з туманами. В принципі, це явище якраз таки зараз дуже активно ми могли спостерігати і на вихідних, і зараз також по деяких регіонах України час від часу, особливо в нічні та ранкові години, утворюються тумани. До речі, ну, це небезпечне явище для е, учасників дорожнього руху, тому, знову ж таки, закликаємо всіх водіїв бути уважними, обережними і пішоходів, не забувати про світловідбивні елементи, як на це завжди наголошує Де Ес Ен Ес, тому що зараз якраз саме та погода найпохмуріша, дуже тривалий час темної доби, ну, темний період доби дуже тривалий. Якраз ми входимо в цей період, до, до кінця грудня у нас практично буде найтемніші такі дні. Тому про це варто не забувати. Що нас очікує надалі? Надалі в нас з шостого числа вже почнеться певна перебудова синоптичних процесів. Всі зараз дуже часто питають, що там погода на Миколая. На Миколая якраз таки в нас трошечки може бути мокрий сніжок, але він дуже такий, якби Одразу з переходом може бути і в дощ, звичайно. Ну, але подекуди може додати трошечки білих фарб, але ну, не сильно. Поки що затримуватися так, щоб прям сніг, кучугури, ні, на це ми поки не розраховуємо, принаймні ось на шосте-сьоме число. Але якраз шостого, сьомого і восьмого числа вже м, цей антициклон, він буде слабшати і, відповідно, із заходу вже будуть надходити фронтальні системи, які будуть нести до нас опади, опади змішаної фази. В той же час варто зауважити, коли проходить атмосферний фронт, то це означає, що в нас дві повітряних маси панують над, цим, над цією територією. Тому в нас у західних та північних областях буде дещо, ну, нижчі показники, в принципі, на такому рівні, як зараз вони залишаться. У нас ось близько нуля температура тримається і в денні і нічні години, трошечки нижче нуля вночі, трошечки вище в денні години. Е, більш вище, скажімо так, по південних областях, там плюс два, плюс вісім маємо найближчими днями. В принципі, така тенденція по півдню особливо буде зберігатися і наприкінці тижня, і навіть, напевне, підвищення розраховуємо, тому що за рахунок того, що будуть проходити атмосферні фронти, навіть там, скоріше за все, можуть закрутитися і циклони з південного заходу, ось вже на початок другої декади, то, звичайно, вони будуть супроводжувати, супроводжуватися тим, що в циклоні завжди є тепла і холодна повітряна маса. І ось тепло якраз воно буде на південь. Тому на півдні, навпаки, може бути підвищення, там в Криму до плюс п'ятнадцяти, навіть ми дивилися, ну, в день години, звичайно. От, але в той же час захід, північ залишаються ось з такими близько нуля температури і, ну, трошки мороз, звичайно, також буде. Найхолодніше в нас в Карпатах, <laughs> звичайно, Карпати залишаються таким осередком зимової погоди. В нічні години п'ять-десять морозу може бути, а в день, ну, також близько нуля зберігається. Сніговий покрив на сьогоднішній ранок в межах сімнадцять-двадцять шість сантиметрів. На цьому тижні додаватися він особливо не буде, трошки може на початку другої декади, але знову ж таки там за рахунок того, що може бути певне і підвищення температурних показників, коливання, тобто нестабільна така температура, то подекуди може і в рідку фазу перейти опади, тому поки що така ситуація.
Минула зима, вона була доволі комфортна, було декілька таких, ну, я б навіть не сказала екстремально низьких температур, але неприємно низьких температур. Чи можна очікувати, що, що ця зима буде приблизно такою самою, як і минулорічна?
Ну, звичайно, певні тенденції зберігаються і за дослідженням наших фахівців, і взагалі світових прогностичних центрів. Всі говорять, що зимовий період на територію ось Європи і безпосередньо на територію України стає дедалі частіше з тим, що цих днів з теплими періодами їх стає більше. Ми бачимо, що також у нас середньомісячні температури останні кілька місяців всі вони перевищують, тобто вони всі вище середньомісячної температури, вище кліматичної норми. В принципі, так само практично сталося з листопадом. Ну, трошечки він був менш теплим, скажімо так, нуль одна, ну, для Київщини безпосередньо на нуль один ми перевищили градус кліматичну норму. З груднем, за розрахунками, очікуємо його в межах норми. Але бачимо, що ось перша декада у нас в межах, в межах норми, але так як територія України у нас велика і є передумови, що ось у другій декаді можуть бути з проходженням тих циклонів з південного заходу, можуть бути і певні підвищення у південних регіонах, то, можливо, в південних регіонах навіть трошечки знову вищі будуть температурні показники. Але завжди наголошую, що у нас сезонна країна і абсолютно не варто виключати, що можуть бути затоки холоду. Вони, ну, дійсно можуть бути, це зима, в принципі. Е, ну, багато науковців зараз слідкують там за ультраполярним вихором, тобто є певні, е, скажімо так, інколи таке трапляється, що як це, якщо цей вихор слабше є, то можуть бути провали холоду і на територію Європи. Ну, поки що таких остаточних прогнозів немає, але, ну, звичайно, науковці і синоптики слідкують. Ми, як оперативні синоптики, попереджаємо там ось на найближчі п'ять-десять діб, чого очікувати. Поки що такого ми не очікуємо, на сильні морози ми не розраховуємо. Єдине, що можемо сказати, що друга декада грудня, вона буде більш з динамічними синоптичними процесами. Тобто зараз у нас такий певний застій, спокій. А ось у другій декаді вже будуть більш активно атмосферні фронти надходити. Вони, звичайно, чергуватимуться і зі спокійною погодою, але загалом вже буде і більше опадів, і певне посилення вітру, звичайно, під час проходження фронту. Тому, ну, треба вже готуватися до ось таких зимових проявів погоди. Це, звичайно, може бути подекуди і ожеледиця, ну, в залежності від регіону, яка температура. Тобто, якщо буде плюс, то це, звичайно, буде дощ. Якщо буде мінус, це переважно захід, північ країни, то там може бути і сніговий покрив утворюватися, тому треба слідкувати за всіма попередженнями від Українського гідрометцентру.
Ну і хочеться поговорити про ще одну тенденцію – це кількість сонячних днів. Традиційно зима – це такий похмурий період. Яка е, така традиційна кількість сонячних днів для української зими і чи змінюється цей показник з часом?
Ну, скажу чесно, прямо по кількості ви не попереджали, я не готувалася з приводу того, які саме, скільки у нас днів, але ну, зима в нас завжди це так, найпохмуріший період, в принципі, то, з чого я і розпочала, що треба готуватися до того, що у нас зараз дуже короткий світловий день, в нас зараз хмарність переважає і, ну, найближчим часом на якісь такі довготривалі прояснення, ну, не розраховуємо, але, ну, хмарність це і не зовсім погано, тому що коли в нас є хмарність, в нас немає сильних морозів, наприклад, вночі. Тому що хмари, вони як ковдра, вони вкривають <laughs> наш приземний шар повітря, і, відповідно, він вночі не так швидко охолоджується, і все тепло, яке впродовж дня було накопичене, воно залишається. Тому якби в нас ночі не такі морозні. Якби в нас зараз був антициклон абсолютно ясний, без хмарності, ну так, вдень було б приємніше, але ночі були б відчутно морозніші і навіть, може, сильно.
Тоді дякуємо цим хмарам. Але ці хмари несуть і певні загрози, як уже пані Наталія говорила. Тож, пане Олександре, давайте поговоримо про безпекову складову таких зимових погод. Перш за все, про оці тумани і про темний період часу. Давайте нагадаємо все ж таки і водіям, і пішоходам, як поводитися взимку в таку хмарну погоду.
Дякую. І завжди дякую гідрометцентру, який оперативно нам дає прогнози погоди, особливо пов'язаних з туманом. Ми їх одразу викладаємо на соціальних мережах і попереджаємо водіїв бути особливо обережними під час туману. Як правило, це видимість двісті-п'ятсот метрів. І останніми днями саме було так, але були і випадки Д Т П, і не знаю остаточно, чому вони були, але, звичайно, туман не сприяє такій вільній їзді на автомобілі. Тому тут для водіїв чітка порада рухатися не швидко, бути обережними і уважними, проглядати дорогу. Звичайно, використання протитуманних фар, воно сприятиме тому, щоб відповідно можна було роздивитися, що попереду. А щодо пішоходів, то тут на обов'язково переходити на пішохідних переходах і е, робити це обережно, а не летіти відразу під автомобіль. Дивитися, щоб відстань від автомобіля до пішохода саме була такою, що забезпечить е, нормальне гальмування. Це такі основні е, поради. І, звичайно, ми, як завжди, говоримо, користуйтеся світловідбивними флікерами. Стартувала акція Ем Ве Ес, Де Ес Ен Ес, Нацполіції «Засвітись». Це, звичайно, допоможе тому, що водій вчасно може помітити пішохода і вчасно зупинитися. А,
Давайте тоді до наступного питання. Сніг, гори, Карпати. Розпочинається період зимових свят. От уже шостого числа з Миколая. Багато хто поїде у відпустку, в Карпати, в гори. А яка небезпека може чекати там, попри те, що погода приємна, сніжний покров доволі приємний для того, щоб покататися по, на лижах, походити по горах. Але все ж таки, які небезпеки можуть ховатися зараз в зимових Карпатах?
ну, начну, розпочну зі статистики загалом. Від початку дві тисячі двадцять четвертого року гірськими рятувальними підрозділами Де Ес Ен Ес на об'єктах туристичної галузі, ну, в горах, було врятовано п'ятсот сімдесят дев'ять осіб, з них сто одну дитину. Надано допомогу двісті вісімдесят трьом особам і, на жаль, на жаль, загинуло вже вісімнадцять людей в горах. А яка, які основні причини? Перше, це особиста легковажність. Вона проявляється в недооцінці складності обраного маршруту і, відповідно, переоцінці власних сил. Незадовільна підготовка до гірської мандрівки і відсутність необхідного спорядження. Е, е, знов-таки, треба ретельно вивчити маршрут перед тим, як йти у гори.
І знов-таки мати детальний план. Е, нехтують прогнозом погоди. Дуже часто, коли вирушають відповідно в гори, вони, люди не дивляться прогноз погоди, що ж може бути в горах, і потрапляють під, під шквальний вітер, під рясний снігопад, і все це сприяє поганій видимості під час туристичної мандрівки, і потім просто туристи губляться. Тому особливо треба перед мандрівкою вивчати погодні умови. І ще на чомусь хотів, хочу наголосити, це те, що перед, перед мандрівкою потрібно відповідно зареєструвати свої туристичні маршрути. Це можна зробити за номером сто один, це можна зробити сто дванадцять, це можна зробити у застосунках «Порятунок у горах», а також «Порятунок». Вони доступні, мобільні застосунки на iOS і на платформах Android. Їх можна легко скачати і там зареєструватися. Для чого це робиться? Для того, щоб рятувальники знали у випадку будь-якої надзвичайної ситуації, де, де шукати цих е, людей, що заблукали. Хочу ще наголосити на тому, що е, ну, декілька порад, що робити людям, які, в принципі, можуть загубитися, і який вихід з цього. Перше, це не панікувати, як завжди. Треба згадати якісь деталі свого маршруту. Стежки, струмки, гірські потоки можуть допомогти, і якщо рухатися ними вниз, вони обов'язково прийдуть до населених пунктів. Друге. Звичайно, номер сто один сто дванадцять. Люди мають допомогти. Якщо в горах немає зв'язку, треба змінити місцеположення і спробувати зателефонувати з іншого місця, там, де може проскочити мобільний зв'язок. Ще один момент. Ті застосунки, які я нагадав, порятунок і порятунок у горах, вони теж працюють на геолокацію і можуть допомогти визначити ваше місце знаходження. Одразу включаються гірські рятувальники і шукають. І чому я говорю про реєстрацію е, своїх туристичних мандрівок? Може це бути самостійні мандрівки, але ми не радимо самостійно взагалі ходити в гори. Може в складі туристичних груп з підготовленим провідником обов'язково. Чому? Тому що у нас були навіть такі випадки, коли люди дзвонили нам через два-три дні, коли людина не виходить на зв'язок. І ви уявіть собі, зараз температура в горах перед тим, як ми зараз на брифінгу, ми переглянули з Наталкою, мінус чотири, мінус два. Це може бути вітер, а в горах, звичайно, вітер може бути, ну, сильний вітер. Це може бути снігопади, можливо, навіть дощі, в залежності від погоди. І в цих умовах людині буде складно вижити, коли він загубиться. Взагалі загубитись в горах – це дуже-дуже небезпечна справа.
І тут від оперативності, відповідно того, як ми, де, де знаходиться людина, звідки рятувальники, чим швидше його знайдуть, чим, звичайно, можна отримати швидше допомогу, медичний супровід і обігрітися і так далі. А, що ще хотів би е, е, особливо звернути увагу? Основні фактори, е, за наявності яких не варто вирушати в гірську місцевість. Перше, ще раз наголошую, несприятливі погодні умови. Це грози, дощі, снігопади, сильний вітер, туман. Туман, зрозуміло, тому що не видно ні показників, не видно ні стежок, ні маршрутів, нічого. Висока ступінь лавинної небезпеки. Зараз така, такої ступені високої немає, а, але з часом вона може з'явитися, відповідно, і про це говорить гідрометцентр завжди. Проблеми зі здоров'ям. Треба розраховувати власні сили, що це у нас буквально недавно був випадок, коли ну, літня людина пішла в гори, не розрахувала свої сили і зателефонувала дружина до рятувальників. Рятувальники, гірські рятувальники прибули на місце, знайшли і вже надали допомогу. Чому погано людина стала в горах, не зрахував власні сили, і, і отака от ситуація сталася. Низька фізична підготовка, це звичайно, і відсутність необхідного мінімального спорядження. Давайте перерахуємо основне спорядження, яке, в принципі, можна з собою брати в гори для того, щоб ну, правильно мандрувати, скажімо так, і не було небезпечно для людини. Перше, це трекінгове взуття, важливо, одяг по погоді року, змінний одяг чи взуття, тому що часто мокнуть ноги і треба поміняти на сухе. Туристичні бахіли, рюкзак, дощовик, налобний ліхтарик, мисливські сірники, засоби навігації, і тут я ще згадаю, звичайно, це заряджений мобільний телефон, а можна два, і павербанки заряджені, тому що телефон розрядився, завжди можна підзарядитися, і це дає шанси на виживання ще більше. Зареєструвати свою мандрівку, ще раз наголошую, можна безпосередньо прибувши до гірських, гірського пошуково-рятувального підрозділу. Я хочу нагадати, що у нас фактично в кожній області, там, де є гори, у нас є гірські пошуково-рятувальні підрозділи. Загалом це понад, понад двісті шістдесят дві особи зараз є гірськими рятувальниками, які сили і засоби направлені на те, щоб оперативно надати допомогу людині в горах. Можна, ще раз говорю, у нас телефон сто один зареєструватися, інтернет-сайти головних управлінь Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській, Львівській, Закарпатській, Чернівецькій областей. Там розділ є реєстрація туристичних груп, обов'язково це, і в мобільному застосунку «Порятунок в горах» або, або «Порятунок». Основні поради я дав. Хочу, щоб люди дотримувалися правил безпеки під час своїх мандрівок і обов'язково розраховуйте свої сили, реєструйтеся.
Бажаємо всім вдалих туристичних маршрутів і будьте обережні і в безпеці.
Дякую, пане Олександре, за ваші поради і роз'яснення. Сподіваюся, що справді українці не будуть створювати додаткової роботи для ес ен есників, які і так.
Ми готові, але попереджаємо.
Да, дякую вам. Можливо, є запитання у журналістів? Тоді я дякую нашим гостям. Нагадаю, що ми говорили про погоду у грудні та безпеку на дорогах і в горах. А Медіацентр Україна продовжить свою роботу вже за десять хвилин. Поговоримо про роботу металургійних підприємств в умовах війни. Залишайтеся з нами. Дякую вам.
Все було нормально?
Так, чудово. Все дуже актуально і важливо.
Дякую, Наталка. Як завжди, з вами приємно. І з вами.